В сьогоднішньому англійському клубі запланований. А! Чує мене дуже гарно. Візьми на ручку. Запланований маленький сюрприз від третього класу. І на наступний англійський клуб також буде сюрприз від третього класу. І так, частина третього класу: Танюша, Вікуся, Альоша, там всі, Юлечка, там всі. Це, правда, половина видатних співаків, половина, половина. А друга половина так вдома там щось, мабуть, кашляє трошечки поки ще. Ну нічого. Так, ви тут вдвох, да? А ви там. А давайте всі разом. Юлічка, давайте всі разом. Отак ближче до Олега Ігоревича, щоб він в кадр потрапив. Бо це дуже важливо. Так. Володимир Михайлович, а може ви так ось сядете гарно і в кадр, щоб ви були в кадрі? Ми дуже хочемо в кадр. Так, є. І так, дітки, жила була англійська пісенька про пальчики, де запитували, де ж ти пальчик, де ж ти пальчик, ось я тут, ось я тут, як же ваші справи, як же ваші справи, все окей, все окей. О, експромт пішов. Так, а ми з нею зробили трошечки іншу пісеньку. І що в нас вийшло, зараз ви подивитесь. Зараз ви подивитесь, діточки. Давайте. Давайте, Танюша, да? Танюша, да? Да. Тільки давайте гучно, щоб нас було чути. В хлопсовете. Окей? Ready? Да.
Dear Vika, dear Vika, where are you? Where are you? Here I am, here I am. How are you? How are you? Dear Yulia, dear Yulia, where are you? Where are you? Here I am, here I am. How are you? How are you? Dear Lyosha, dear Lyosha, where are you? Where are you? Here I am, here I am, where are you?
Dear teacher, давайте разом.
Dear teacher, where are you? Where are you?
Here I am, here I am, how are you? How are you? Oh, I am okay, відповідає перший клас. Давайте поаплодуємо.